Закрадаються в довіру, отримують дані банківських карток, списують кошти, а потім блокують довірливих людей. Ошукані буковинці чи не щоденно звертаються із заявами в поліцію щодо нових шахрайських схем. Про те, як вберегтись від аферистів, далі в сюжеті.
Телефонують з банку, пропонують віддалену роботу чи просять повну оплату за товар. Через різноманітні шахрайські схеми в інтернеті буковинці регулярно потрапляють на гачок. Однією із найпопулярніших афер інспектор відділу протидії кіберзлочинам Іван Мартищук називає дзвінки із псевдобанків.
Дзвінки банк – це коли з так званих кол-центрів до вас телефонують, представляються працівниками банку, називають ваші дані і кажуть, що там за вашим рахунком підозрілі транзакції, надішліть нам, будь ласка, код підтвердження, який ми зараз вам надішлемо, щоб уберегти свої кошти. Люди вказують їм секретний код з ес ем ес і автоматично в людей списуються кошти зловмисниками.
Окрім можливого списання наявних коштів із банківського рахунку, аферисти здатні загнати людину у борги. Така ситуація нещодавно трапилась із буковинцем.
До нього телефонували ніби то від банку і попросили його код, тому що за його рахунком відбуваються підозрілі операції, і щоб убезпечитись, надішліть нам код. Він вказав їм код з ес ем ес, вони зайшли в його застосунок Приват двадцять чотири, підвищили йому кредитний ліміт до сімдесяти п'яти тисяч і всі кошти списали собі на рахунок.
Ще одна популярна махінація – продаж товару через о ел ікс-доставку. Тут поле для маневрів ошуканців ще більше, каже Іван Мартищук. Перш за все, онлайн-злодії просять оплатити товар повністю.
Останній час була недоставка товару, на о ел ікс купляли машину, скинули повну предоплату за машину в розмірі двісті тисяч гривень. І продавець просто зник. Він зв'язався по телефону з продавцем, вони нібито домовились про купівлю цієї машини, що йому привезуть машину власноруч. І він перераху-, довірився їм, перерахував кошти.
Інший варіант – фішингові посилання, які запитують дані банківської карти, паролі чи пін-коди. Після отриманої інформації з банківського рахунку автоматично списуються кошти. Однак особливої популярності зараз набула схема надання віддаленої роботи.
Це коли люди хочуть працювати віддалено, знаходять там на всяких, е, фейсбуках рекламу про онлайн-роботу, зв'язуються з роботодавцями і спочатку їм там дають виконувати якісь мінімальні завдання, ставити лайки, робити репости. Вони їм платять за це мінімальну за-, зарплатню, щоб війти в довіру людини. Вони отримують мінімальну якусь кошти за це, і потім їм там пропонують викупити якийсь товар, який вони потім перепродадуть і зароблять ще більше. І з-, людина, яка вже отримала від них кошти, думає, що це все Класно, це все справжнє, я зараз зароблю швидко грошей. Надсилають там десять-двадцять тисяч гривень і потім їх блокують.
Для того, аби уберегтись від шахрайських хитрощів, інспектор протидії кіберзлочинів радить налаштувати додатковий захист ваших банківських застосунків.
В більшості додатків це стоїть за замовчуванням двофакторна аутентифікація. Можна поставити за замовчуванням підтвердження ес ем есу. ес ем ес приходить на мобільний номер. Можна скачати Google Аутентифікатор, і там буде код генеруватись. Кожну, кожну хвилину генерується новий код, який ви вводите, щоб зайти.
Окрім того, поліцейський каже, дзвінки із банків та інших невідомих номерів варто піддавати сумніву та з'ясовувати проблему у фізичному відділенні. Купівлю товару здійснювати після платою з можливістю його оглянути, а прохання про допомогу від друзів, знайомих чи близьких ретельно перевіряти. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.